Бандура – музика української душі. Щороку, в третю суботу жовтня, ми святкуємо День бандури. Бандура – це не просто музичний інструмент, це голос нашої історії, символ свободи і духовності. Колись під звуки бандури кобзарі співали думи про козаків, про боротьбу за правду та віру. Вони були не лише музикантами, а й літописцями, які не дали народній пам'яті зникнути. Сьогодні бандура – це поєднання традицій та сучасності. Вона звучить у концертних залах, на фестивалях, у рок та джазових колективах. І щоразу її тембр викликає особливе відчуття, ніби відразу доторкаєшся до українського серця.
Понад ставом стежечка прямо у село, їхали козаки, було весело, їхали козаки, було весело.
Бандурі більше тисячі років. Перші згадки про бандуру датуються тисяча шістдесят восьмим роком у літописі «Повість временних літ». На фресках Софіївського собору в Києві, які збереглися з одинадцятого століття, зображено інструмент, схожий на бандуру. Цікавий факт. Найвідоміший бандурист Тарас Шевченко. Він не лише грав на бандурі, а й мав чудовий голос і співав. Його бандура зберігається в Національному музеї Тараса Шевченка в Києві.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вмивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Існує багато видів бандур. Найпоширеніші з них – чернігівська бандура, яка є сучасним варіантом бандури, що з'явився у двадцятому столітті з додаванням хроматичних струн до класичного інструменту, збільшивши його мелодичні можливості. Має більше струн – до шістдесяти восьми, та механізм для зміни їх налаштування, що робить її потужним віртуозним інструментом для використання оригінальної музики. Харківська бандура – це тип інструменту, що розвинувся з традицій слободських кобзарів і був академічно розроблений Гнатом Хоткевичем. Він відрізняється конструкцією. Розроблений з Гнатом Хоткевичем харківський спосіб дозволяє грати обома руками на всьому діапазоні струн бандури. Найбільша бандура у світі має понад ста струн і занесена до Книги рекордів.
Струни на бандурі розташовані у два ряди. Один ряд – басові струни, інший – приструнки, що забезпечують мелодійність. Найвідоміші українські бандуристи – наш земляк Гнат Хоткевич, який зробив великий внесок у розвиток бандурного мистецтва, та Остап Вересай, легендарний кобзар дев'ятнадцятого століття. Дівчата почали грати на бандурі значно пізніше, з розвитком українського мистецтва, коли інструмент перестав бути суто чоловічим. Це відбулося приблизно у дев'ятнадцятому столітті та поширилося у двадцятому. Бандура – це символ української свободи та нескореності. Вона використовувалася кобзарями та бандуристами для оспівування українських героїв та історичних подій. Її звучання завжди надихало українців на боротьбу за свою незалежність.
Із сивих літ, прадавніх літ, із брязкоту меча, знов воїн Божий тут стоїть, зі списом від плеча.
Важливе значення має гра в ансамблі, адже ансамбль дозволяє досягти більшого звучання, ніж сольна гра. Завдяки гармонійному поєднанню мелодій, акордів та ритмічних партій, які виконують різні бандури. Крім того, завдяки заняттям в ансамблі можна знайти справжніх друзів та однодумців, весело провести час. Особливо зближують спільні поїздки на конкурси. Це час для спілкування, обміну позитивними емоціями та досвідом, вигадування спільних жартів. Як то кажуть, себе показати і на інших подивитись. Навчання на бандурі починається з простих вправ для пальців, але з часом інструмент дозволяє виконувати найскладніші твори.
Бандура є одним із найбільших струнних інструментів. Вона важить у середньому від восьми до дванадцяти кілограмів, тож її не так просто носити з собою. Гра на бандурі – це одночасна координація обох рук. Одна веде мелодію, інша супроводжує. Хоч на вигляд бандура складна, на ній можна грати вже після кількох місяців навчання. Але для справжньої майстерності потрібні роки.
Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку, не йди ти до мене, не йди ти до мене, знесла вода кладку. Не йди ти до мене, не йди ти до мене, знесла вода кладку.
Сьогодні бандура переживає нове народження. З'являються нові талановиті виконавці, які відкривають нові грані цього інструмента. Хочете стати одним із них або просто доторкнутися до цього неймовірного інструмента? Тоді чекаємо вас у нашій музичній школі.